Сьогодні з нами два дороги друга фонду Девіда Лінча. Мої дорогі друзі, не просто чудові люди. Вони практикують трансцендентальну медитацію. Рей вже понад 45-40 років. А марті з 2008 року. Так, щодня двічі щодня. Наскільки можу? Справа в тому, що це свого роду спокій, якого, я думаю ніколи раніше не досягав, справді? І мушу сказати, це дає колосальну різницю, особливо вранці. Бо коли на тебе навалюється купа справ і речей, про які треба турбуватися, потім раптом це складається до купи, ти заспокоюєшся. Я вважаю, що я не можу без цього. Ось так буквально. Я почав в 1968 чи 69 році, і це змінило моє життя. Тому що я був дуже звичайним учнем. А це просто дало мені ясність, зробило мене незалежним, дало можливість перебувати в потоці. Це просто дало мені багато корисного. Я пам'ятаю, як знімав фільм під назвою Хранитель часу Х'юго. Це фільм, який ми знімали в 3D. потрібна була приблизна година, щоб дістатися до студії. Але вранці я вставав можливо на 45 хвилин раніше, щоб помедитувати. перш ніж я міг вийти на той знімальний майданчик з дітьми-акторами, які могли працювати лише хвилину. Собаку, який не слухався Сашою Баранкоїном, який все імпровізував і все це в 3D. І з перевищенням графіку і бюджету. Це ж, знаєте, єдина річ, яку ви могли зробити, це заспокоїтись, взятись за це і мати справу з реаліями. якщо щось в мене турбує, якщо я справді хвилююсь щодо розвитку персонажа, або особливо щодо тематичного питання, або просто намагаюся зняти сцену. буквально. Наприклад, ну ми не маємо, не можемо цього зробити, у нас немає коридору. Це має бути зйомка бігу по коридору, а в нас його немає. А тепер що? А тепер його обличчя? Гаразд. Ми просто забудемо про це, йдемо в медитацію. Ось і все. Я Я сказав, якимось чином ідея приходить. Ска чорт забирай. Саме так це працює. Саме так це працює. <зв.> правильно <зв.> Так. тому, що ви йдете в те місце, і насправді фізіологія мозку така, що це походить з підсвідомості. саме звідки походить наша винахідливість, креативність, натхнення. Тож ви просто йдете туди, якимось чином виходите з відповіді? Ось і все Це справді так. за допомогою досліджень мозку вони показали, що є два великі ефекти. перший полягає в тому. Що ваша амігдала, частина мозку, яка викликає стрес заспокоюється, а ваша префронтальна кора активується. І це дає вам незворушність. Якщо я не роблю цього, я сильно витрачати час, енергію, шаленство, а речі можуть бути дуже шаленими, ті 20-25 хвилин, щоб це не було. Це просто дар божий. Слід також передати те, як це накопичується. так що все стає краще і краще, незалежно від того, скільки ви медитуєте. Наступний рік буде кращим, і рік після цього буде кращим. Тож я медитую 20 хвилин на день. Окрім випадків, коли у мене насичений день, тоді я медитую 40. тож спробуйте самі. Скільки вам ще доказів потрібно?